Одною із загальних проблем сидінь чи дафа, чи мана, чи сканії, особливо сканії це люблять. Та й даф любий Євро два, сто п'ять. Є провалений поролон спини. Ну і сам підсрачник, то само собою, то в любому сидінні, особливо поролон спини. От дивіться, зверніть увагу. По дафу. Бачите, така полоска ось йде. Все, це вже спині гаплик. І ось ця полоска йде. На вид обшивка не протерта. І вам ніхто не скаже, що там великі, ну, зі спиною великі проблеми. Ось, не протерта обшивка. Все добре. Все, там, якщо обшивка не протерта, значить там все добре. Обшивочку знімаємо. І що ми получаємо? Та-дам! Зверніть увагу, розрив там, де були у нас полоски. Та-дам! Взагалі відірвало. Сьогодні привезли сканію. У неї отак взагалі два куски відірвалося. Оця вся, е, весь поролон отак. Отуди отако вліз. Отако. І сказали, що це лізти туди не треба. Це нормально. А ззаду у нас, ззаду у нас приварюється така решіточка. От, вона оторвана. Зверніть увагу, навіть от совпадають. Да? От, совпадають місця. Вона так має тримати сюдушечку, щоб ви не провалилися взад. Ця решіточка в дафа і в сканії дуже больне місце. Як оприділить? Отут така картоночка ще стоїть. От сюди ви не згупаєте. Якщо відбувається... О. А такий, а таке брящання. Все, значить спинка продавлена. Або просто грає. Пуф-пуф, картонка ця. Значить, спинка вже прорвана і треба ремонтувати. От, хтось скаже, та що ж там робить? Да. Дивіться, це свіжий сто п'ятий даф. Дивіться. Що ж тут робить? Це все треба заклеювати. Наростить, собрати докупи або замінити її. Тому навіть оця поперечка одорвалася. Ось воно сюди стає. О. Отак. Щоб бути чітко. Тобто, взагалі, жодного прута, який тримав би спинку, вже немає.
Оце <clears throat> і безплатно ніхто, відповідно, цю роботу робити не буде. Це треба її розібрати, зробити, поварити, зібрати все назад. Це не п'ятсот гривень, сразу скажу. Тому, купуючи сидіння, люба робота, там п'ятсот, там тисяча, там три тисячі, там сімсот, там двісті, набігає загалом у кругленьку суму. Не ведіться на ці сідушки, де отут трухи насипано. Купили сідушку, перешили, навіть труху не видули. Продаються і такі в інтернеті, навіть є такі сміливці. Продають їх, розказують, що там все добре, можливо, одну трубочку поміняти. Кожна робота коштує грошей. І загалом по пунктах набігає відповідно немала сума. Тому дивіться при покупці. Не звертайте увагу лише на обшивку, звертайте увагу на технічний стан.